Ви скажете, що ну, вона знову зі своїми <laughs> домашніми проблемами. Ну, таке життя, нема, нема життя без проблем. От ціле літо не було крота. От десь не було, от не бачила я. Ще з весни, думаю, боже, може він падло здох десь там, <laughs> та й не розмножився. І тут <laughs> ні, не здох. Заходжу в сад і просто офігіваю. За один день падлюка, ви тільки подивіться, тако цілий ряд, отакий йшов вздовж і вздовж рив. Слухайте, навіть ще не порахувала, скільки він нарив, а як йому зуби там не поламалися. Сусід ловив якось. Викопував яму, клав відро і зловив був щось три штуки. А він чуть п'ющий. Пообіцяю йому пляшку, <laughs> може, й мого крота зловить. Ай, Боже, от таке, от таке життя. Кожен день щось нове.